Нехай день буде добрий. Сьогодні одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік, і мені знову пощастило. Приїхала спільнота з Вінниччини. Називають себе, що вони з Бару. Пан Роман, заслужений фотохудожник.
Не, не, не.
Пан Тарас.
Тарас.
Пан Тарас, пан Роман, ось перепрошую, пан Роман, пан Тарас. Бачите, моє найулюбленіше ім'я, Тарас і Роман. Значить, заслужений фотохудожник барської кераміки.
Вадима. Кераміки.
Правильно кажу?
Да, да.
Ви?
Вікторія, засновниця арт-простору «Етночари», Вінниця. Це керамічна майстерня «Кераміка Поділля».
А прізвище маєте?
Ніколаєва. Ніколаєва Вікторія.
Вікторія. Вікторія, добре. Бачите, полтавчанка запнулася, а ви?
Ірина Дєдова, режисер Барського міського художнього аматорського театру, заступник директора громадської організації Барський міський художній аматорський театр та Народний музей барської кераміки.
Супер. А навіщо театр, пане Романе?
Як це навіщо театр?
Анатолія всі знають, Анатолій Щербань. Де, де тільки хто не є керамістів, Щербань з ними, Анатолій.
Ну, бо театр займається відродженням барської кераміки. Це розпочалося з нашої команди, а потім в результаті реалізації нашого проєкту постав Народний музей барської кераміки.
Театр, тобто драматичний, та театр зі сценою, тобто той театр.
Ну, да. Зі сценою театр, аматорський в барі.
От, клас. Дорогі колеги, я маю до вас питання. Навіщо нам, ми зараз в Опішні, ми маємо Національний музей заповідник українського гончарства, якраз той, хто піарить гончарство. І ви бачите, як можна змоделювати оцей піар.
Угу.
Це ж круто. Всі йдуть в Опішню, щоб побачити, хто зна що. Кераміку. А чи бачить народ кераміку опішнянську? У музеї.
Нічого, про неї знають.
В де? В музеї в
В
Про неї знають,
Опішні?
музеї в Опішні. Ну він у нас один.
добре знають, як про Косівську, в принципі.
Музей. Бачили чи не? Ну, кажіть, як є. Просто мені зараз цікаво.
Ну, про неї знають, як про Косівську. Про нашу Подільську не знають, про
Про кого?
Угу, по Опішнянську знаю.
опішнянську кераміку.
Про Опішнянську знають.
У мене у самої десять років назад, коли це, п'ятнадцять років назад в мене і мисочки є опішнянські. До нас приїжджали опішнянські майстри, продавали.
Так, значить, Опішня піарить гончарний промисел, Косів піарить гончарний промисел.
Угу.
Зараз ви взялися за відродження Поділля.
Нашої барської кераміки.
Подільської, так.
Барської, конкретно барської, бо Поділля має так, конкретно, бо там є і Тульчин, і Бубнівка, і що ще?
Конкретно барської.
Бубнівка, Кричинці, і Смотрич на Поділлі, якщо ми говоримо історично, і Майдан Бобрик, і купа інших осередків.
Кричинці.
І ви взялися за відродження кераміки, щоб що? От я зараз питаю для вас, для себе і для наших, як казав пан Тарас, підписчиків чи там слухачів, для чого ми відроджуємо кераміку сьогодні?
Ну, для того, щоб вона жила, тому що в нас в барі проблема в тому, що як останні гончарі померли в п'ятдесятих роках, у нас не було е, жодного майстра з тих пір в нашому місті не проживало. І тільки вже починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, відколи і Вікторія е, почала цим займатися, і також кращі майстри Вінниччини розпочали займатися барською керамікою. Тобто відродження барської кераміки почалось не з бару.
Воно почалося з Вінничі і, не, і інших осередків, саме центрів, де проживають майстри, які зараз займаються барською керамікою. Ну і потім, відповідно, розпочався наш проект відродження традицій барської кераміки. Ми тоді шість років назад приїжджали в Опішню і були в інших музеях України. І з тих пір ми їздимо по музеям, де тільки може бути барська кераміка, від національних музеїв до маленьких світлиць в сільських школах, в сільських клубах, в приватних колекціях збираємо так само, як і у вас.
І що, у мене в світлиці ви знайшли класний експонат?
Так, і з вас знайшли чудову таку антропоморфну посудину у вигляді такої панянки-барчанки. І, власне, в результаті цього ми, у нас є кілька видань підготовлено. У дві тисячі двадцять першому році було створено віртуальний музей барської кераміки.
Ви просто покрутіть.
Це сайт, на якому можна побачити якраз в одному сайті зібрано всі от зразки барської кераміки з України і за кордону.
Датуйте, будь ласка, її, цю панянку.
Можна побачити.
Ми...
Ну, це початок двадцятого століття, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого. І е, створено було е, сайт Віртуальний музей барської кераміки, який ми зараз поповнюємо. Він так само, там є і три де-моделі, тобто е, можна вироби з різних музеїв покрутити під триста шістдесят градусів. Також створено було в двадцять першому році, проведено між, всеукраїнську з міжнародною участю конференцію, сам одним з організаторів якої був пан Анатолій Щербань.
Таки, е, да. Ну, таки все-таки там воду зроблено.
І е, з тих пір в нас вже нарешті розпочалися, розпочали роботу в Бару вже
Бачите, один і той самий е, лице.
А ми вже зрозуміли, що збочинський так.
свої гончарі місцеві. Тобто результатом цього, зокрема, проміжним результатом стало вже те, що гончарі є не тільки, які
Да, да. А для чого?
Якась
Може, це
працюють в техніці
баришня,
був якийсь еротичний подарунок.
барської кераміки, не тільки за межами бару, а й вже в самому барі.
може, якась баришня трошки не підглядала.
І от ми бачимо, як з тих пір, там, з дві тисячі двадцятого року їхня майстерність зростає.
А він під нею підглядав.
Тобто наскільки там спочатку які вироби їхні були, і в результаті участі в, наш, в нашому проєкті, спілкування вже з майстрами, які давно цим займаються, з тих пір, власне, вже в Бару є осередок, є майстри, які цим займаються, і ми надіємося, що в майбутньому це все буде розвиватися, буде ставати більше майстрів.
Але, до речі, воно ж дуже перекликається з знаменитою цією, пам'ятаєте, в київському мистецтві була дама з зміями.
Барська кераміка буде ставати сильнішим брендом. Вже от наша барська кераміка занесена в перелік нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. Готуємо включення в національний перелік нематеріальної культурної спадщини.
Що це дає? Оце ви такі питання мені провокативні, я тоді виникають у мене.
Це дає це, це розголос.
Що дає оцей нематеріальний список?
Ну, по-перше, не включення в перелік нематеріальної культурної спадщини якраз показав ріст нашої кераміки. Тому що ще шість років назад ми не могли цього зробити. Тому що для того, щоб війти в національний перелік елементів ен ка ес, чи в національний, чи навіть в обласний, ця традиція має бути живою. Тобто, якщо в нас є прекрасні зразки в музеях, які робили сто років назад, но її ніхто не робить зараз, то при всій повазі до історії, що вона старовинна, вона прекрасна, які гарні сюжети на наших мисках і все інше, ми її не могли внести в перелік. А в результаті наших дій, що ця традиція вже є живою, що в нас є майстри, які працюють, вже є майстри старшого віку і середнього віку, вже діти підростають, які також починають відтворювати барську кераміку. Це якраз дало нам можливість, щоб цю барську кераміку А точніше, традицію орнаментального розпису барської кераміки було включено вже в перелік нематеріальної культурної спадщини. Тобто це показує, що ця традиція жива. Ну і, звісно, це розголос. Тобто одразу після того, як було включено в перелік обласний наш Вінницької області, то вже дуже багато ЗМІ почали цим цікавитись, люди почали цікавитись. От зараз за оці шість років, що от наші майстри якби підсилюють проект з одної сторони практично, тому що вони там безпосередньо відновлюють барську кераміку. Так само ми їздимо по музеям, майстри мають можливість тримати в руках оригінальні вироби, і це підвищує їхню майстерність. Вони вже бачать, як робили раніше, тому що, от, наприклад, якщо є такі осередки, як та сама Опішня, Бубнівка, Косів, де, май... де тяглість традиції є, де майстри жили і передавали з покоління в покоління, нам нема кому передати, тому що в п'ятдесятих роках їх всі повмирали, і більше сімдесят років в Бару ніхто не робив кераміку.
Перервали.
Відповідно, як можна тільки поняти, як робили барські майстри? Це контактувати, це мацати, грубо кажучи, ну, артефакти, оригінальні зразки сторічної давності. І в результаті цього всього наші майстри, їхня якби, майстерність зростає, ми активно робимо цьому промоцію, дуже багато людей вже знають про барську кераміку, питають, так само зріс попит наших майстрів.
А скільки можна ще робити сучасних речей?
Да, а скільки можна сучасна сувенірка, тобто такі
Це вам подарунок.
О,
речі.
Тут відео переривається.
пане Романе, відео закривається, бо я вдягаю.
Да. <laughs> Цю красу.
О, пані
І пані Вікторії.
За мотивами барської
Вікторія.
Да, саме звісно.
миски, пташечка.
Вау! Ось оце тільки в цьому я вже зразу бачу, ну, шалений по-, це, це шалений попит.
Візія проект.
Оце те,
Угу, так і є.
Остання, до речі, із останньої партії.
що треба.
Треба бігом робити.
Навіть ті, кому не треба кераміка, їм
Так.
Барська.
треба буде таке.
Саме так.
Вау, я вам дуже дякую.
Але воно має спиратися на